Захопити головний офіс національної акціонерної компанії «Украгролізинг» сьогодні намагався перший заступник керівника компанії, якого напередодні усунули від управлінської роботи. Із собою чоловік привів з десяток однодумців кремезного вигляду у камуфляжі і мав сподівання, що спецзагін силою забере у нового очільника Івана Придуху печатку підприємства. Керівник компанії забарикадувався у робочому кабінеті і щойно прийшли незвані гості, викликав міліцію. На думку Придухи, таким силовим способом попереднє керівництво, що управляло компанією за часів Януковича, намагається знищити документи, які можуть стати доказами у порушених кримінальних справах через розкрадання державних коштів.
Я не знаю, знаходжусь тут, а сервер.
Нагадаю, у вересні минулого року Держфінінспекція провела позапланову ревізію підприємства і не дорахувалися ревізори тоді аж 357 мільйонів гривень. Тепер міліція намагається встановити, хто був причетний до дерибану. Тож очевидно, що ранковий візит парубків у камуфляжах був не випадковим.
Можливо, це пов'язано з тим, щоб ці документи вилучити, забрати. Ми направили в Генеральну прокуратуру листи, щоб дали правову оцінку діянням наших співробітників, які зловживали своїм службовим становищем при використанні державних коштів.